Доброго вечора, шановні українські аграрії, колеги. Ну, наче з євролайтинговим соняшником на, на квасолі поборолися. Знайшли, наче, мет- методу, але трошки і квасолі мандюлей попадає. Да? Ну, нічого, перечекає. Саме головне, що соняшнику капздець. Так що така історія. Наче вже вирішили питання з е, падалицею євролайтингового соняшника на квасолі. Я, до речі, скажу, що це чотири чи п'ять років назад був соняшник. Ну, ви знаєте, що таке соняшник, це як зараза, яка просто так. І неї не позбудеться. Навіть здоровий такий, бачите, такий великий. Я думаю, з нього вже діла не буде нічого. Він потрошечку засихає і все. Так що квасоля, ну, у нас сухо, капець, як ніколи. Ну, щось, щось є. Густоти, звісно, трошки не вистачало. Чи не вистачає, як би хотілося. Ну, вже, знаєте, перший рік вирощуємо, треба і до сорту дозвичається. То ми з різними густотами там посіяли, є різні густоти, як кажуть. Так що будемо бачити, що воно до чого і з якою густотою буде ліпше. Ну, як кажуть, немає у нас святих, горшки ліплять, так що фу, капець. Але квасоля десь починає вже цвісти. Ось уже боби, чи завість вже є. Десь бачу, вже і цвіте. Так що, вон уже, бачите, вон квіточки, ось квітка, о, бачите, і ось уже цвіте, бачите? От. Так що квасоля зацвітає, дасть Бог, щось і буде. Тримайтесь, успіхів вам!